Чи дійсно влада Ірану та Ізраїлю могли укласти таємну угоду щодо масштабів атак один по одному?
А, чи були якісь перемовини, можливо? Да, були. Чи є там якась супертаємна підноготна, в мене випадає перевернутий місяць. Тобто, <clears throat> все то, про що могли розмовляти, я так розумію, до цього можна дійти логічно і є у просторі. Ну, типу, ніхто цього не приховує, от у чому момент. Тому я тут, е, скоріше назву це напівконспірологічною теорією.
Чи вдасться Україні до кінця року наростити виробництво власної зброї, щоб своїми силами захищатися від Ер Еф?
Не все, звичайно, але якийсь конвейер у нас дійсно працює по колесу фортуни. Тобто, ну, якісь процеси у цьому напрямку у нас дійсно йдуть.
Наскільки великою є втрата для Ер Еф комплексу Пе Пе О та Пе Ер О Ес чотириста, який було знищено у Джанкої?
А, я так розумію, тут е, питання, наскільки в самому навіть комплексі, а в місці його розташування. Тому що для нас, е, по відношенню до ворога, це робить п'ятірку мечів. Тобто цим знищенням, я так розумію, ми для себе відкрили якусь е, слабку точку тепер. І вони і цю слабку точку, а, те, що прикривав, да, цей комплекс, типу, цю, цю, цю слабку точку вони в швидкому порядку не можуть прикрити знову, тому що у них, для них випадає сімка мечів у цьому форматі. Коротше, тут важливо не тільки знищення самого комплексу, а важливо, де він саме стояв. Отут більше стратегічна історія у тому, в якому місці він стояв. Оце для нас грає важливу роль.
Чи набуде чинності законопроєкт про надання допомоги Україні від С Ш А?
В цілому так, але, але я вже не перший раз дивлюся взагалі тему з допомогою з Штатів. І з одного боку ми маємо диявола, тобто да, ми з одного боку маємо дотримання якихось домовленостей, контрактів оцієї всієї історії. З іншого боку, ми маємо перевернуте правосуддя як бюрократичну систему, яка затягується. Маємо якусь карту театру, тобто щось якби дали, але не додали, якась бюрократія, не так швидко, як хотілося б, що викликає у нас з вами внутрішній і зовнішній, коротше, конфлікт. Тобто я все-таки на допомогу Штатів, я розумію, що ми ще з вами побачимо якісь бюрократичні проволочки або в процесі передачі, або в законенні, або в моделі тієї передачі. Ну, коротше, так, ми щось отримаємо, все окей, тільки питання, якби, яким процесом? А процес такий через одне місце відбувається, і до цього, ну, варто просто бути готовим.
Чому на Вінниччині чоловіки вбили правоохоронців і чи покарають вбивць?
По-перше, ми щось подібне в історії нашої країни вже бачили. У мене випадає карта ностальгії. Я не зовсім пам'ятаю прямо такі прецеденти, да, от саме так, але причина, можливо, цього прецеденту нам уже, коротше, колись ми вже таку історію бачили. Я маю на увазі дуже щось схоже. Я ж кажу, бо випадає карта ностальгії. Треба просто буде по-, поколупатися в пам'яті і згадати от такі от випадки і причини, да, цих випадків у нас е, в країні. А чуваків знайдуть, бо виходить пряме правосуддя, е, знайдуть. Якась, знову ж таки, дивна причина, в якій змішалося все, якісь грошові моменти, і якісь глобальні моменти, і є якийсь, знову, знову викладаю, знову випадає карта ностальгії, тобто, коротше, мотив, такий мотив ми вже бачили. От якась така собі історія, але затримані будуть дані е, вбивці.
Чи дійсно наступного тижня Україну сколихне парад відставок за власним бажанням і чому?
Я передивлялася це питання на початку тижня, і там, ну, якби, там дійсно починаються оці е, процеси, там дійсно будуть якісь, е, ну, давайте так, там, звільнення, де добровільні, де добровольно-принудительно. Е, от, там будуть заміни, ми вже побачили початок цих замін і змін. Е, і це те, що я і казала, що у нас весна буде достатньо гострополітичною, от воно зараз і програється. Е, так потрібно. Де когось попросили, але попросили написати за власним бажанням, бо людина не є компетентною. Когось таким чином відлучили від кормушки, хтось не хоче приймати участь у тому, що відбувається всередині країни, у якихось негативних проявленнях, і йде реально добровільно. Ну, коротше, дійсно, я не скажу, що прямо всіх хоп і за тиждень позвільняли, але цей процес уже почався. Там у нас, як завжди, немає однозначної відповіді на те, наскільки на краще. Тобто там є свої плюси і мінуси у даній ситуації. Хтось дійсно є, ну, реально некомпетентним, і зміна йде на користь, а десь одного е- прибрали, поставили іще гіршого, і тут ми маємо мінус. Тобто тут собі така історія. Не всіх, коротше, поміняють на класних, ідейних і таких ух, прям ні. На жаль, ні.
Чи дійсно росіяни можуть посилити атаки, користуючись вікном до набуття допомоги С Ш А у найближчі кілька тижнів?
Вони вже користуються певними, да, моментами, пов'язані із е, тим, що у нас є певні дефіцити. Вони вже цим користуються. І а зараз, да, ми будемо з вами бачити посилення якихось певних атак або маневрів саме і із-за того, що для них це вікно можливостей.
Наскільки реальні погрози Пєскова про те, що США доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Р Ф?
Ну, бо там більше на словах загроз. Вони е, будуть намагатися руками третіх країн, які є їх типу партнерами, е, відволікати увагу з Штатів або е, якось, е, коротше, якось впливати на, е, на стабільність Штатів. Можливо, знову якісь е, терористичні угрупування будуть, да, якось більш активніше себе вести. Е, ну, коротше, тобто це не зовсім пряма атака на Штати, це е, атака на Штати третіми особистостями, де вони каламутять воду у великій геополітичній оцій всій кухні. Тобто це отаким чином вони будуть намагатися щось зробити. Може, знову там, умовно, там підрив яких-небудь там інтернет, е, кабелів. Ну, коротше, це от в цей напрямок. Воно більше в цей напрямок, ніж які-небудь там, я не знаю, там ядерні переброси і ще, і ще щось типу такого.
Чому росіяни виводять війська з території Нагірного Карабаху чи не перемістять їх до України?
Там це пов'язано із тиском, я так розумію, зі сторони походу Азербайджану. Я так розумію, що там це пов'язано з якоюсь десяткою мечів на вивід їх військ. Умовно кажучи, ви тут більше не, не потрібні, ідіть звідси. Ідіть звідси. Все, тобто це реально така тискова історія. А скоріше за все, війська, які звідти е, виведуть, я не бачу, щоб в масовому ключі відправлялися на фронт, вони скоріше будуть заміною тих, кого відправлять на фронт. Тобто, умовно, їх там, наприклад, в часті в тили, а когось з частини тилів на фронт в Україну. Тобто така собі заміна.
Чи дійсно війна закінчиться різко і неочікувано?
У мене, у мене така, у мене така історія з тим, що це може бути реально, ну, різка якась штука. В мене також один із варіантів випадав як варіант закінчення війни. Ну, тобто, дійсно. Причому якийсь такий максимально неочікуваний, сьогодні все ще було, а завтра хоп, і нічого немає. Але це все одно, як не крути, пов'язано із і певними геополітичними, коротше, воруханнями. А от, єдине, я допускаю момент різкого закінчення війни хіба що в двох випадках. А, вмер цар, е, і там воно все стопнулося різко, неочікувано ні для кого, навіть для політичних еліт Р Ф. Другий момент – якась серйозна катастрофа на території Р Ф, не саме яка змусить, знову ж таки, різко стопнути ті процеси, які відбуваються. Це от єдині дві такі ймовірності, які, ну, дійсно випадають і у деяких майстрів. Ми ж бачимо ймовірності і їх варіанти розвитку. Знову ж таки, пояснюючи глядачам вже вкотре, ми бачимо вирогідності і варіанти їх розвитку. І це є одна із вирогідностей такого закінчення війни. Вона поки, на жаль, малоймовірна, але вона є, вона існує, і майстри її бачать різні. Тобто ти бачиш це як варіант, один із варіантів.
Навіщо росіяни розповсюджують фейки про підготовку наступу З С У на Курську область?
У мене все ще викликає, виникають питання, пов'язані із Курською АЕС і її адекватністю як стратегічного об'єкта вообще в цілому. А, от, це, а, вплив на їхній електорат, це по-перше, тобто це така перший момент. Другий момент, вони таким чином будуть, скоріше за все, виправдовувати якісь близькі або стягування в ту область, там, військ, да? Ну, коротше, тобто це зумовлено їхніми намаганнями наростити на певних ділянках фронту а, і старого, і нового своїх якихось резервів. Тому якщо там в Курську будуть купчитися російські військові, це от є, типу, ми тут вирішили захищати Курську область. Насправді ніхто на них не йде, нікому воно не треба. От, а по ним буде що-небудь прилітати цікаве, типу дронів.
З якою метою російські окупаційні війська перекидають танки на північ Донецької області?
Наращування тиску. Знову вони будуть шукати, вишукувати певні слабкі місця в різних лініях фронту, в, в, в різних наших оборонних лініях для того, щоб йти у наступальні дії.
Чому у низці законів про консолідовані асигнування С Ш А міститься поправка про заборону надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов»?
Я так розумію, у Штатах, у Штатах питання є, або як мінімум було і воно не переглядалося, що Азов а, мав стосунок якийсь час не до державної, не до державного колеса фортуни. Тобто це, скоріше за все, переживання з приводу того, чи не знаходиться дана армія в частних лапках. От в чому момент. І на фоні цього, бо це не є а, прямим колесом фортуни, і, до речі, досі воно випадає як непряме колесо фортуни. З одного боку, ми маємо хлопців з Азову, які якби є частиною держави, але, виходячи з цього, не до кінця вони частина держави, а все-таки підпорядковані частним якимось. А це, давайте грубо казати, Ч В К.
Ну, тобто, в такому випадку розцінюються партнерами. Тому отака от, є отака от заборона. М, допоки існує отакий прецедент по о, Азову, не знімуть.
Чи дійсно зустріч польського лідера Анджея Дуди і Дональда Трампа допомогла змінити ставлення ймовірного кандидата на посаду президента С Ш А до України?
Там все набагато складніше. Я вже наголошувала на тому, що Трамп, Трампа слухати е, і вірити, ну, себе не поважать. Тому що Трамп говорить одне, думає друге, а робить на кінцеві взагалі третє. І е, вважати, що от то, як заявив Трамп, так він і думає, так він буде робити, ну, це не розуміти його політичних ходів. А тут набагато складніша історія. Да, Дуда вплинув певним чином на Трампа, але це не стосується а, питання відношення до України. У Трампа своє відношення до України, і воно насправді не таке фігове, як нам здається, з його заяв. От у чому якби прикол. Тобто його заяви не дорівнює його дії. Бо якщо ми згадаємо його минулий термін, я постійно проводжу, да, цей приклад. Росія плескала в ладошки і думала, що він буде за них ногами і руками, і він в останній момент повернувся сракою, такою, що просто, типу, от тут майже така сама історія. Там були обговорені певні його політичні, його політичні п'ятірки мечів. Тобто там, умовно кажучи, скоріше про гнучкість, да, і набирання іншим шляхом політичних балів, говорив Дуда з Трампом, ніж про ставлення до України.
Чи буде Україна найближчим часом використовувати дрон з дальністю польоту три тисячі кілометрів, який здатний долетіти до Сибіру?
Давайте так, трошечки часу нам треба для того, щоб він мав все-таки змогу правильно долетіти до Сибіру. Тобто у нас зараз, я так розумію, певний, ну, коротше, потрібно потестити ще певним чином. От, е, треба ще зрозуміти, де які є промахи, для того, щоб трохи пізніше ми бачили колесницю, тобто, щоб воно рухалося.
Чи буде обмін військовополоненими до Великодня?
Робота над питанням обміну військовополонених не закінчується, вона іде, і воно випадає, як все ще випадає, що дуже ймовірно, що за, ну, протягом цього місяцю має, до кінця цього місяцю має відбутися обмін.
Що очікувати від росіян на Великдень та дев'яте травня?
А, дев'яте травня в мене, в принципі, вже фігурувало, а, причому дивилися ми це декілька тижнів тому для мого каналу, а воно вже фігурувало як намагання наробити якогось лиха. Ну, типу, як, як завжди. Нічого нового. В цей період, в принципі, початку травня, тобто там і про Великодень, і про дев'яте травня як таке. Да, цей там тиждень, там десять днів, вони е, є, певно, тобто видно вже, що ворог планує якусь капость. Капость у вигляді обстрілів, капость у вигляді великої кількості там яких дронових атак. Ну, коротше, готуємося до того, що вони будуть намагатися згадити нам перші, перші тижні травня. Просто морально до цього маємо бути готові і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.